Я вас вітаю, бо зараз ми будемо вчити R, а це один з найпотужніших інструментів, які взагалі можна мати на компі. Е, Ця мова програмування взагалі створена для статистики та аналізу даних, але вона може застосовуватись і навіть у психології, і навіть у звичайному житті е, для якихось буденних обрахунків, тому що фактично, вивчивши R, ви отримуєте дуже моцний калькулятор, який може порахувати все. І ще й е, через зручний інтерфейс командного рядка. Отже, ну, крім цього, що вона вміє рахувати, очевидно, е, вона може ще будувати графіки, і фактично вона заміняє собою і Excel, і різні інші математичні пакунки. І, ну, зараз я просто не користуюсь нічим, крім R для обчислень. Абсолютно. І вона мені дуже допомогла і в університеті, і просто рахувати, тому що там все дуже по-людськи зроблено. Ну і тому я хочу з вами нею поділитися. А, крім того, ще можна робити документи за допомогою R, але все-таки ми зосередимось на аспекті калькулятора, тому що е, це все-таки найбільш універсальний застосунок цієї штуки. Отже, я запущу інтерпретатор R, який ви можете завантажити, якщо ви на Linux, то просто своїм менеджером пакунків, а якщо не на Linux, то з сайту проєкту R, який я кину в опис. Ну, якщо що, це siren крапка r дефіс project крапка org. Во. Ну, отже, почнемо з простої арифметики, потім дійдемо до операцій з векторами і матрицями. От. Такий во план. <clears throat> Значить, а, і о, як, як то все автоматизувати теж будемо зразу розглядати на ходу. Для початку ми можемо, звісно, додати два числа, та один плюс один дорівнює два, або відняти, п'ять відняти сто мінус дев'яносто п'ять, можемо помножити, два на чотири вісім, або поділити два на чотири половина. До речі, я отут так бігаю, прикольно. Це тому, що цей інтерпретатор має зручний режим Vim, і навіть нічого не треба робити, щоб його налаштувати, він просто зразу є. Тому якщо ви фанат Vim, то ще один плюсик. А ось це, до речі, одиниця в квадратних дужках, це просто номер результату нашого обчислення. Все. Тому що може видавати зразу багато результатів, ну і відповідно вони так нумеруються.
Ось. Крім е, звичайних обчислень, ну давайте ще покажу піднесення до степеня п'ять до двадцять четвертого. І, до речі, якщо ми будемо довго до дуже високих степенів підвищувати, то у нас буде нескінченність тут. А якщо до дуже низьких, е, чекайте, як це робиться? О, мінус, <laughs> е, то буде нуль. І от таке от заокруглення чи інтерпретація, це теж дуже зручний аспект R, який перетворює її все-таки більше в суперкалькулятор, ніж мову програмування. І тому нею можна зручно дуже користуватись. От. Окей. Е, арифметика ясно. Значить, тепер можна розглянути кілька логічних функцій. Ну, наприклад, е, нам треба порівняти два числа, та, чи п'ять менше за сім. Але давайте, знаєте що, давайте ми будемо робити це зі змінними, тому що це вже цікавіше. Отже, наші результати обчислень, нехай п'ять у другому степені, ми можемо записати у змінну. Е, нехай, чекайте, який два? А A дорівнює п'ять у степені два. І тепер ми можемо написати A, відповідно, це буде двадцять п'ять. От. Ми можемо не обов'язково так записувати через дорівнює, ми можемо використовувати стрілочки, які складаються з е, цієї трикутної дужки, чи як вона, і дефіса. Ось. І їх прикол в тому, що ми можемо записувати водночас багато змінних в різні боки. Тепер у нас і А, і Б, і С дорівнюють двадцять п'ять. Ось. І, наприклад, ми можемо порівняти, чи А дорівнює Б. Окей? Е, видає нам true, тому що воно дорівнює. Або не дорівнює. У нас стандартно, як записується в мовах програмування через знак оклику дорівнює. Ну і менше рівне, в принципі, логічні оператори всюди однакові. І що це нам дає? Ну, ми можемо, очевидно, використовувати це як умови в якихось скриптах, щоб автоматизовувати собі різні обчислення, які там нам треба. От. Е, і, в принципі, з цим ясно. Тому, я думаю, можна перейти до трохи вже е, вишуканіших функцій, е, які є вбудовані в R, наприклад, е, не знаю, ну, якісь тригонометричні функції, наприклад, синус є. Ми можемо написати синус, дати їй аргумент, е, відповідно, нашого кута. Е, нехай це буде пі на два.
Щоб у нас вийшов гарний синус одиниця. Ось, або обчислити синус нуля. І таке. Е, так само є косинус, е, тангенс, коротше, все є. Просто, ну, немає часу то все показувати. Взагалі тут дофіга всього, реально. Безмежний простір. Це то, що я показую, це навіть не один відсоток. Це навіть не одна сота відсотка. Отже, ще які функції, які можна показати. Abs для того, щоб дізнатися абсолютне значення числа. Та, наприклад, мінус сто у нас буде просто сто. Ну, тобто, іншими словами, число по модулю. І, не знаю, ще якусь функцію. А, от ми, наприклад, підносили до степеня, та, е, і ми підносили його до якихось дивних степенів. Ну, наприклад, нам треба взяти квадратний корінь. Ми можемо, звісно, піднести п'ять до степеню одна друга, і це нам видасть результат. Але е, тут є вже функція S Q R T, яка добиває квадратний корінь з числа. Отже, ще така дуже зручна функція є е, integrate. Оце я досить часто використовував, коли там в мене була потреба інтегрувати багато непотребу. І що ми даємо їй? Очевидно, ми даємо їй якусь функцію, яку ми хочемо інтегрувати, нехай це буде наш синус. Даємо нижню межу і верхню межу. Проінтегруємо від нуля до π, і це в нас буде два з абсолютною похибкою, коротше, дуже малою. Ось, відповідно, тут є і логарифми всякі, і експоненти, і так далі. Але з огляду на те, що час обмежений, я не буду це все розглядати, це все легко знайти. От, і як це знайти, я зараз хочу показати. Значить, в R є велика база документації, скачана разом з самим інтерпретатором і цим всім. Е, за доп... е, ні. <laughs> За її допомогою можна дізнатися все, що треба. Е, отже, як її викликати? Пишемо знак питання. І що нам треба? Нам, наприклад, треба хелпу на integrate. Ось. І відповідно ми бачимо Integration of one-dimensional functions. І тут во-во-во. Тут є деталі всякі, нотатки, і внизу мали би бути приклади. О! Бачите, тут зразу є, як її використовувати. І, до речі, ми можемо просто написати example integrate, і воно видасть лише приклади. От, так що, ну, це теж досить зручно. Але що робити, якщо ми не знаємо назву функції? То тоді, ну, ми приблизно знаємо, що вона робить, правильно? І якщо ми хочемо, наприклад, пошукати тригонометричну функцію, та, то ми пишемо два знаки питання е, і пишемо trig.
Да. І нам видає, це що зробило? Це пошукало по всій help е, ключове слово trig. І ми бачимо, наприклад, тут є якийсь base special, special functions of mathematics, е, і base trig. Ну, інтуїтивно, здається, ясно, що це е, то, що нам треба. Тому що тут є тільки тригонометричні функції. Хоча тут є і більше тригонометричних функцій, і тригонометричні функції в градусах, і таке всяке. Але тепер, якщо ми подивимось е, help на base trig, то вау! Це то саме, що нам треба на синуси, косинуси. Ну і таким способом можна знаходити легко, що вам треба, і навіть не виходити в інтернет. <clears throat> І на цьому ми, напевно, закінчимо дивитися систему help R і переходимо до того, от є в нас ось ці вбудовані функції, та? Але нам часом може знадобитися якась своя. Так що ми робимо для того, щоб зробити свою функцію? Ну, <clears throat> ми оголошуємо нову змінну, і нехай вона дорівнюватиме. <clears throat> Для творіння функції є функція function. І цій функції ми задаємо <clears throat> в аргументи, аргументи, які ми хочемо давати цій функції. Е, може бути нуль аргументів, може бути, в принципі, безліч. Можемо навіть давати їй функцію як аргумент. І, наприклад, е, нехай це буде функція з x і е, y, ну, е, з замовченням він буде два. Я так роблю для наглядності, щоб можна було ще побачити додаткове, що можна робити. Наприклад, y дорівнює два поставити <clears throat> за замовченням. Е, от. І далі ми пишемо тіло функції, відповідно, що вона буде робити. І нехай вона буде брати е, квадратний корінь з x і домножувати його на y. Окей. І, відповідно, тепер ми можемо написати f від чотири і отримати отаку от відповідь. Ну, в принципі, так, корінь з чотирьох два помножити на два дорівнює чотири. <clears throat> А так само ми можемо встановити значення для y. Відповідно, тепер у нас буде відповідь нуль. Е, якщо треба більше функції писати, то можна дописувати return е, для значення, яке потрібно повертати. Тому що тут, ясно, буде багато всякого різного коду і так далі. Але <clears throat> це така база, базова функція, щоб щось якесь дурне обчислення автоматизувати. І, <clears throat> в принципі, ми можемо тепер переходити до векторів і матриць е, згодом. Бо до цього ми дійсно працювали тільки з одними якимись конкретними числами, але ж це не все.
І в R є дуже зручні вектори, ну, чи списки, е, хоча є і вектори, і списки. Списки відрізняються від векторів тим, що в список можна запхати солянку з різних типів, а вектор е, має бути одного суто типу, числового, чи символьного, чи логічного. Ну, зараз ми будемо працювати з числовими. Отже, щоб створити вектор, нам потрібно просто зібрати купу чисел. Це робиться функцією C, яка є скороченням від combine. І, наприклад, ми скомбінуємо один, чотири, шість і вісім. Це отако буде виглядати. І ми, наприклад, запишемо це у вектор, який називається vec. Тепер vec, відповідно, містить усі числа. Або можна це робити зручно, якщо вам треба якусь послідовність чисел записати, то можна просто написати один, наприклад, двокрапка двадцять, і це буде від одного до двадцяти. Записано у vec. Тепер ми бачимо таку штуку. От, але давайте, може, запишемо... Так, хай буде, хай буде. А, так що ми можемо робити з цим вектором? Ну, по-перше, ми можемо до нього щось додати. Наприклад, vec плюс один. І бачите, що воно зробило? Воно до кожного елемента вектора додало один. Ну, в інших мовах програмування такого в житті би не сталося. Ай-яй-яй, в мене ноутбук нагрівся, капець. Зараз ногу розплавить. От, для інших мов програмування прийшлось би писати якийсь цикл для кожного елемента і так далі. Але тут це все зручно зроблено. Ну і ми можемо так само його помножити на два нехай. Або навіть на самого себе ми можемо його помножити. І відповідно, кожен елемент цього вектора помножиться на кожен елемент цього вектора по черзі. Тобто один на один, два на два, три на три і так далі. І <clears throat> ось це якраз робить знову-таки R, перш за все, дуже крутим калькулятором. Але в мене нога зараз відпариться реально, я не знаю, що з цим робити. Окей. Значить, а, поставлю на стіл. Тобі ж. Отже, тепер, значить, ми маємо якісь такі вектори. Що ще ми можемо з ними робити? Ми можемо порахувати суму цього вектора за допомогою функції sum. Ось, відповідно, всі елементи додані, вони у нас створюють двісті десять. Або ми можемо порахувати його довжину за допомогою функції length і отримати число двадцять.
Крім того, ми з цього вектора можемо зробити матрицю. Це робиться дуже просто. Ми пишемо matrix і даємо їй спочатку вектор, який ми хочемо зробити матрицею, а далі ми даємо, скільки ми хочемо в ній рядків, мені здається. Я не пам'ятаю рядків чи стовпців, але нехай. Ми хочемо чотири стовпці. Рядки. Так, ми хочемо чотири рядки, і от ми їх маємо. Тепер е, ми... Ну, з матрицями та сама історія, що з векторами. Просто я хотів показати, що тут є матриці. Тобто ми можемо помножити два на цю матрицю. Але давайте її запишемо теж в якусь змінну. О, тако. І тепер, значить, ми можемо її помножити саму на себе. І знову таки один на п'ять, п'ять на п'ять, дев'ять на дев'ять. один на один, перепрошую. О, така штука. Ну, але в контексті матриць це трохи нелогічний добуток. Е, а так, якби ми хотіли, щоб він виглядав, то нам треба спочатку створити е, дві матриці однакового розміру. Е, та, нехай це буде від одного до дев'яти. Е, чекайте, я написав мат, а мав би матрикс. Ось. Я просто перезапишу цю матрицю. Е, і нехай в неї три рядки буде. Ось тепер ось ця наша матриця. І якщо ми хочемо реальний добуток матриць, то ми пишемо е, мат, відсоток, е, зірочка, відсоток і мат. Мат-перемат. Значить, виходить у нас е, логічна штука. Ну, правда, <laughs> я вже забув, як воно рахується. Ну, е, коротше, стовпець, е, елементи стовпця множаться на елементи рядка і додаються, або навпаки. От. Отака штука. І реально, <laughs> якби я зараз зробив за допомогою R розраху з алгебри і геометрії, чи цієї, яка, вища математика, коротше, от, то вона би зайняла мені п'ять хвилин, напевно. <laughs> Тому, та, це імбовий інструмент, хоча його в, інструмент, в університеті можуть забанити конкретно. Я так ледь на комісію не попав з одної дисципліни, але це вже історія на окреме, напевно, відео, бо я тут вже і так багато часу сижу.